Хмельничанам найбільше кортить мати сквер імені Кузьми Скрябіна. Петиція саме з таким змістом зібрала найбільшу кількість підписів на сайті міської ради. Лише за 14 із 90 можливих днів було зібрано 508 голосів за створення тут, у центрі Хмельницького, місця щасливих людей. Першу електронну петицію уже було зареєстровано в автоматизованій системі і скеровано для резолюції міському голові. Олександр Симчишин, у свою чергу, доручив розгляд цього питання управлінню житлово-комунального господарства міської ради. За словами начальника управління Віктора Чапайди, розглядали декілька варіантів місцезнаходження скверу.
До 16 лютого ми маємо надати пропозиції, і вже є лист, ми вже підготували пропозиції, ми їх надамо. Ми надамо місця, які в нас є, наше бачення, що ми знаємо, яким питанням володіємо, тому що благоустрій міста, є управління благоустрою, є управління ЖКГ, яке слідкує за цим благоустроєм, і ми знаємо ці земельні ділянки. І ми їх будемо надавати на розгляд. Я думаю, що все ж таки це питання винесеться на розгляд депутатських комісій, на розгляд громадськості.
Віктор Леонідович зазначає, і хоча варіантів є декілька, біля філармонії створення місця щасливих людей буде найбільш доцільним.
Це музикант, людина культурного напрямку, культури, і все ж таки ми йдемо по принципу тому, що подивимося, може, це буде ближче до філармонії. Ми є виконавцями, тобто ми будемо виконувати. Якщо люди і громада міста вважає його за необхідним, звичайно, ми будемо його впроваджувати. Як тільки місце буде затверджено, ми тоді будемо, якщо це буде покладено або на управління культури, або на управління ЖКГ, замовляти на сквер і на якийсь дизайн документацію.
Наразі управління житлово-комунального господарства уже підготувало всі необхідні документи. Таким чином очікуються наступні вказівки міського голови для подальшого розгляду справи.